Топова лінійка годинників від Garmin – це Fenix. Про них всі знають, люблять і завжди шукають. Тому сьогодні ми з вами порівняємо шосту та сьому серію, поговоримо про відмінності між ними. Давайте без зайвих слів починати. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime ua. Сьогодні ми порівняємо саме моделі Fenix шість X Pro та Fenix сім X Pro. В інших годинниках цих серій все плюс-мінус однакове. Перше, що потрібно зауважити, шосту серію вже перестали випускати. І, судячи по цінам, в багатьох випадках вигідніше купувати вже сьомі Фенікси, аніж шості. Почнемо. По розмірам ці годинники майже однакові, але сім Pro Fenix трошки легші, і це не дивлячись на те, що функцій в них більше – дев'яносто три грамів проти вісімдесяти дев'яти. Дизайн також майже взагалі не змінився, лише крихітні деталі та ширина безеля. Що зазнало змін, так це час автономності – два тижні в шостій серії та вісімнадцять днів в сьомій. Серед прям крутих оновлень це ліхтарик версії сім Pro. В шостій серії ліхтариком було підсвітку екрану. В серії сім Pro ліхтарик повноцінний, вбудований в корпус, має два режими – звичайний та червоний. Також можна налаштовувати блимання, корисна фіча під час бігу та тренувань в темний час доби. Керування в шостих Фенікса проходить лише кнопками, в той час як сім X Pro можливо керувати ще й сенсором. Що отримало значний апгрейд, це датчики. Garmin Elevate новітнього покоління тепер вміє набагато більше. Перш за все, Fenix сім тепер має розширену метрику для бігу. Те, для чого вам раніше був потрібен сторонній пульсометр, тепер годинник вміє робити сам. Також, через більш точні датчики в сьомих Феніксах з'явилась низка нових спортивних профілів, таких як триатлон, дуатлон, біг в приміщеннях, ракетні види спорту, автоспорт, бокс та змішані єдиноборства з футболом, баскетболом та іншими. Також отримали розширення функцій моніторингу здоров'я та самопочуття. Fenix сім X Pro вміють фіксувати дихання, виявляти дрімоту, є тренер зі сну, радник по акліматизації та ранковий звіт. Тобто підсумуємо, Fenix сім Pro отримала низку оновлень, що вивела серію Fenixів на новий рівень. Але чи потрібні ці всі функції? Діліться своєю думкою в коментарях, бо наразі багато хто користується третіми Феніксами та всім задоволений. А так дякуємо за перегляд та лайк. Також не забувайте, за Garmin звертайтесь лише до нас. У нас є безкоштовна гарантія як на нові, так і на Б В годинники. А так до зустрічі. Все буде Україна!